Чому одні люди старіють швидше за інших та чи можна вплинути на молекулярний годинник старіння? Науковців давно хвилює це питання. Були проведені безліч досліджень, за результатами яких вчені виявили, з часом у наших клітинах накопичуються різноманітні генетичні ушкодження, що сприяють загальному старінню організму та розвитку багатьох захворювань.
Все в нашому організмі починається з того, як зливаються дві клітини і несуть два генетичних набори інформації, даруючи нове життя. І оці гени, які ми в подарунок від наших батьків отримаємо, далі будуть керувати усім нашим життям, усіма процесами в організмі, і в тому числі процесами старіння.
Одні молекули керують метаболізмом, від якого залежить ефективна робота всіх органів та систем. Довжина інших молекул відображає швидкість старіння. Їх називають теломерами. Це захисні оболонки нашої ДНК, які можуть зменшуватись, тоді ми старіємо швидше, або збільшуватись, що дає нам шанс довше бути молодими.
Одні дослідники вважають, що за процеси старішання відповідають від 150 до 240 генів лише. За іншими даними, це 2054 гени. Але тут важлива знову ж таки комбінація генів, а саме впливи, які ми можемо коригувати, тобто знову ж таки зовнішнього середовища, на те, щоб ці гени реалізувалися найкращим чином.
Тож, крім генетики, багато залежить і від нас самих. Якщо ви прагнете мати кращий вигляд, менше хворіти, бути бадьорими та енергійними, потрібно насамперед правильно харчуватися. Ця істина відома з давніх часів та науково обґрунтована, каже професорка Олена Губська.
І на сьогоднішній день ми отримуємо підтвердження серйозні, біохімічні, метаболічні щодо реалізації генів, якщо людина, наприклад, харчується здоровою їжею. Це переважання рослинної, перш за все, навіть не фруктів, а овочів, листової зелені, багатої на вітаміни, антиоксиданти.
Корисні для здоров'я ягоди, що мають темну шкірку, навіть заморожені, вони не втрачають своєї цінності. Плоди містять багато поживних речовин, які борються з вільними радикалами, захищають клітини від патологій та передчасного старіння. Наступне правило – потрібно вживати якомога менше цукрів, солі та трансжирів. Вони пошкоджують ДНК та прискорюють старіння. Крім цього, їсти бажано через 3-4 години, бо клітини людського організму генетично здатні до аутофагії.
Це процеси абсолютно фізіологічні, коли нові клітини Можуть руйнувати, поїдати клітини, що є старі, ті, що несуть недобрий інформаційний ресурс і мають відмерти.
Однак варто пам'ятати, що інтервальне харчування або голодування можливе тільки для здорових людей. Якщо у вас є патологія шлунково-кишкового тракту або інше серйозне захворювання, зверніться за консультацією до сімейного лікаря. Спіть не менше 7-8 годин, тому що сон є критично важливим компонентом регуляції гормонів, відновлення м'язів, розвитку пам'яті та підтримки нормального метаболізму.
Порушення сну стають причиною ураження печінки і такого серйозного захворювання, як неалкогольна жирова хвороба печінки, асоційований із метаболічним синдромом і цукровим діабетом другого типу, з серцево-судинними захворюванням і навіть з порушенням складу кишкового мікробіому.
Отже, старіння – це біологічний процес, який залежить від здоров'я наших клітин. І ви можете почати оновлювати свої теломери вже зараз. Їжа, яку ми їмо, сон, відпочинок, наша реакція на емоційні виклики, відсутність шкідливих звичок, фізична та соціальна активність – фактори, що можуть запобігти передчасному старінню організму на молекулярному рівні. Варто лише зробити свій внесок в оздоровлення клітин. Так ви продовжите собі життя та залишите добру генетичну спадщину для майбутніх поколінь.